Добрий день, колеги, присутні, доповідачі. Розпочинаємо підготовку до 61-ї чергової сесії. У нас присутні 5 членів комісії, кворум є. Євген Петрович.
Добрий день, я вибачаю, що поза чергою, просто наступна обласна зараз буде нарада. На ваш розгляд виноситься проект про затвердження програми розроблення містобудівної документації Кам'янець-Подільської міської територіальної громади на 2026-2027 роки. Наявність цієї програми передбачена діючим містобудівним законодавством. Ця програма постійно була, ну, я думаю, і буде в подальшому. Основні завдання цієї програми – це розроблення комплексного плану просторового розвитку територіальної громади, в складі якого будуть усі генеральні плани усіх населених пунктів, плани зонування населених пунктів, ну і передбачено розвиток всієї території нашої громади і підготовчі роботи. Загальна вартість цієї програми складає 58 мільйонів 934 тисячі. Вартість робіт взята на основі даних, отриманих з проектних інституцій. Було направлено запити по кожному профілю, отримані дані і внесені в зазначену програму.
А вона була також на 24-25 чи?
Була на 24-25 рік.
І скільки було профінансовано?
За 24 рік не профінансовано не копійки, а за 25-й, зараз скажу, 370 тисяч 644 тисячі гривень.
Я зрозумів. Є запитання?
Євген Петрович, скажіть, будь ласка, а за ті гроші що ми зможемо виконати? Тому що, враховуючи ціни на роботи, то не так багато що зможемо зробити.
Ну, основна мета...
На що буде націлені ці гроші? Це
Націлені основна мета – розроблення комплексного плану просторового розвитку всієї Кам'янець-Подільської міської територіальної громади, в складі якої будуть генеральні плани і плани зонування, актуальні всіх 13 населених пунктів територіальної громади. На зараз по чотирьом населеним пунктам взагалі відсутня будь-яка містобудівна документація, що унеможливлює будівництво будь-чого на зазначених територіях. І підготовчі роботи. До підготовчих робот входить виконання топографо-геодезичної зйомки 13 населених пунктів, масштаб 1 до 2000, і топографічна зйомка усієї нашої територіальної громади, масштаб 1 до 10 тисяч. Це основна мета цієї програми.
Ще запитання? Хто, щоб рекомендувати цей проект рішення? Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Дякую. Ще один у нас, що трошки спішить. Володимир Дмитрович Заболотний. 30-й проект рішення.
Доброго дня.
Не спішайте.
Добрий день, шановні депутати Кам'янець-Подільської міської ради.
30-й проект рішення, я сказав. Вибачте.
Щиро дякую за можливість виступити і представити інтереси сервісного центру та подякувати за роботу. Центр 6843 на сьогоднішній день по результатах роботи на цей рік здійснив з командою видачу посвідчень 4123 штуки, проведено практичних іспитів 5743, з яких на коробці автомат було представлено близько 500 звернень громадян. Також проведено реєстраційних дій 8317. Також щиро хочу подякувати за попередню співпрацю Кам'янець-Подільської міської ради. Також хочу подякувати Михайлу Посідку за співпрацю, за допомогу, які було виділено два службові автомобілі для прийняття практичних іспитів, один з коробкою автомат для людей з інвалідністю, і також було придбано Тойоту на механічній коробці передач.
Також за останні роки спостерігається тенденція збільшення на коробці автомат, особливо звернень від жінок, які на сьогоднішній день змушені приймати багато важливих рішень для себе, для своєї родини, які раніше на себе брали чоловіки. Тобто набагато є звернень більше, ніж за останні, скажімо, 3 роки на автоматичній коробці передач складання на посвідчення водія. Придбання такого автомобіля дозволить забезпечити комфортніші умови для громадян ближніх, не тільки міста Кам'янця-Подільського, і ближніх районів. Вони не будуть змушені їхати на другі сервісні центри та отримувати там послуги. Також підвищить якість послуг самого сервісного центру.
Яка сума грошей?
1 400 000 на автомобіль на коробці передач.
Це додатково? Додатково? Бо це ж вносяться зміни. Це додатково?
Так.
Ви розумієте, в чому справа? Тут стоїть питання про внесення змін до рішення сесії міської ради від 23.12.24 року 7949.
Так, ми подавали.
Ви нам розказали, що зроблено. Ну, це приємно чути, це прозвучало як звіт про виконану якусь частину роботи.
Так.
Але ви більш чітко все ж таки сформулюєте, що ви хочете, які зміни вносите.
Ми хочемо просити кошти на автомобіль з коробкою передач Renault Duster.
Тобто ви просите внести зміни до програми придбання автомобіля на коробці вартість приблизно 1 400 000.
Автомобіля з коробкою передач Renault Duster, так. Приблизно так, 1 400 000.
Ну це і все, більше нічого не треба.
Коробкою передач якою? Механічною?
Автоматично.
Автоматичною, ага.
Йдеться мова тільки про автоматичну коробку передач.
Я зрозумів. Ще є запитання? Хто за цей проект рішення? Рекомендувати на сесію? Одноголосно. Дякую вам.
Дякую за увагу. Гарного дня, до побачення.
Зараз ми переходимо до 11-13 питання. Потрібно зупинити трансляцію.